Слава Україні! Сьогодні двадцять шостого травня, черговий четвер, я разом з вами передача «Історичні паралелі» та я, Ростислав Новоженець. Сьогодні у е, нашої дружньої країни Грузії е, День Незалежності. Грузія у дві тисячі восьмому році вперше прийняла удар е, від е, новітньої Російської імперії, е, втратила Південну Осетію, Абхазію. І е, тоді Україна, на жаль, не підтримала Грузію у цьому протистоянні з російським монстром. Е, Сьогодні Україна потрапила в подібну ситуацію. І уроки е, того часу е, потрібно аналізувати, робити належні висновки. Бо Україна сьогодні також е, е, має анексований Крим, і е, бої, які відбуваються на Донбасі, також дві частини України, подібно як і в Грузії, страждають. Цікаво, що е, Грузія проголосила свою незалежність двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а дев'ятнадцятого квітня дев'яносто першого року відновила незалежність. І свято святкується пов'язано з вісімнадцятим роком. Так само і в інших державах, в державах Прибалтики, в Польщі День Незалежності своїм корінням сягає параду суверенітетів тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тільки лише одна Україна вибилася з цього переліку. Тобто, якщо йти за цією логікою, то в нас має бути День Незалежності, День самостійності двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли була проголошена самостійна Українська Народна Республіка, а двадцять четвертого серпня має бути відновлення української держави. Так і в Грузії була у вісімнадцятому році проголошена Демократична Республіка Грузія, а потім вона була відновлена, бо е, передувало створенню незалежної держави головні події вісімнадцятого року. І нам потрібно е, повертатися до наших витоків і ставити правильні акценти в українському календарі. Звичайно, що дружба найкраще сприймається на відстані. Ми, українці, не з особливим пієтетом поставились до того, що масово на посади в Україні призначали грузинів. Але якби і ця хвиля пройшла. Сьогодні ми маємо двох осіб, Саакашвілі і Деканоїдзе, які, на жаль, ідуть в обозі російської імперської політики зі своєю російською мовою, яку нав'язують російському суспільстві. Але і це ми переживемо. Ми вітаємо грузинів Сакартвело з Днем їхньої незалежності і е, робимо спільно висновки з нашої історії.
Тепер до історії української. тисяча шістсот сорок восьмий рік відбулася битва українського козацького війська під проводом Богдана Хмельницького з переважаючими силами польського короля Потоцького. Відбулося вона під Корсунем, е, сучасна Черкащина, і тоді українці, козаки, е, отримали блискучу перемогу. Е, ця битва війде в історію як е, одна з кращих е, е, битв, е, де е, переважаюче військо зазнало поразки, і е, в цій битві українці втратили лише дев'яносто п'ятеро вбитих, натомість поляків загинуло десять тисяч і вісім з половиною тисяч поляків було взято в полон. Тобто нищівна поразка. Ми повинні пам'ятати ці дні наших перемог. Наступна подія української історії тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік, початок Норильського повстання. Пам'ятаємо, що е, вся е, Радянська імперія, Російська імперія була всіяна концтаборами, які війшли в історію під назвою Главного управління лагерей ГУЛАГ. І одним з таких концтаборів був е, концтабір у е, Норильську. Е, Українці в концтаборах складали понад сімдесят відсотків в'язнів. Підкреслюємо, понад сімдесят відсотків в'язнів. Звісно ж, це були все політичні в'язні. Після смерті Сталіна е, всі сподівалися, що настане своєрідна відлига, і в концтаборах в тому числі, що почнуть визнавати право політичних в'язнів, але так не сталося, як гадалося. І тоді українці почали піднімати, українці, підкреслюю, почали піднімати повстання у всіх концтаборах Радянського Союзу, і найбільш знакові це було повстання Воркутинське, і сьогодні ми згадуємо Норильське повстання. До речі, один з керівників цього повстання, Євген Грицяк, досі живе, він залишився е, живим, вийшов е, на волю і живе сьогодні в Івано-Франківську. Євген Грицяк е, – це визначна постать, але які ми уроки повинні з того винести? Що імперія, Російська Радянська імперія найбільше боялася українців, тому що українці завжди були непримиренні і е, змагались за волю, за права людини, за права нації. І вони е, через це найбільшу е, чисельну групу складали в радянських концтаборах, і українці залишалися активними і дієвими, і вони не могли миритися з тим станом, в якому вони перебували, вони піднімали повстання. Так і сьогодні, в тому ж е, концтаборі, бо ми так і не звільнилися повністю з-під російського впливу, е, українці таки будуть могильниками новітньої Російської імперії.
Це, на жаль, всі події е, двадцять шостого травня. Але так як переддень двадцять п'ятого травня відбулося декілька яскравих подій нашої історії, а ми виходимо тільки в четвер, ми не можемо пропустити нагоди, щоб не згадати про ті події. Отож, двадцять п'ятого травня всі, очевидно, помітили вчора заставку на телебаченні, що горіла свічка, свічка пам'яті. Багато людей просто не знало, про що це йдеться. А це йшлося про подію дев'яностолітньої давнини, коли двадцять шостого травня у Парижі пострілом більшовицького, читай, московського агента жид Самуель Шварцбард убив Симона Петлюру, головного отамана армії Української Народної Республіки, голови директорії Української Народної Республіки, другого президента Української Народної Республіки Симона Петлюру. І це у День пам'яті Верховна Рада дійсно в січні місяці ухвалила відповідне рішення, щоб цей день було вшановано як День пам'яті. Але по телебаченню жодних фільмів про Петлюру, жодних передач про Петлюру, на радіо також про Петлюру практично ніхто не згадував. Тобто один крок зробили якби назустріч пам'яті. Того ж дня, напевно, мав би виступити дванадцятий президент України. Не п'ятий, підкреслюємо, бо початок потрібно вести від Грушевського, дванадцятий президент України Петро Порошенко мав би сказати, те, як він говорив, я татарин, коли згадували депортацію кримських татар, або єзуї, коли згадували вбивство журналістів у Парижі, він мав би виступити з промовою і сказати про цю визначну постать Симона Петлюру. На жаль, звичайно, президент проігнорував, так як і проігнорував Петлюру, він, будучи в Парижі, не, буд... не сходив на цвинтар Монпарнас, не вклонився праху Петлюри, так і зараз. Тобто, звичайно, президента Порошенка це не цікавить. І взагалі його не цікавить державне будівництво, бо вчора була інша знакова подія. Два роки з того дня, коли переважаючою більшістю однотурово, як сьогодні вже говорять, Порошенко був обраний президентом України. І цей, ці два роки можна назвати роком розчарувань. На цвинтарі розстріляних ілюзій вже немає місця для могил за Симоненком. Тобто гарант ніякий. Президент Порошенко нам нічого не гарантує, ні національних, ні соціальних прав. Прикладів більш ніж достатньо. Абсолютно бездарний головнокомандувач. Ми бачимо, як українська армія втрачала е, вояків на е, східному е, фронті. Е, Ці котли, тобто знищення патріотів відбувається в Україні, нищення української мови, нищення культури, тобто він не є ніякий президент, не займається будівництвом. Людина брехлива, підступна, підла, українофоб. І чим швидше ми позбудемося такого президента, тим швидше Україна справді почне розбудовуватись як українська самостійна, соборна, потужна держава. Але найвизначніша подія вчорашнього дня, звісно, це було звільнення Надії Савченко. Надія Савченко стала справді символом нескореної України, символом нашої надії, надії на краще майбутнє. Вона підкреслено, перебуваючи в ув'язненні, підкреслювала всюди, що вона є українка, вона одягала українську вишиванку, вона одягала футболки з українським гербом тризубом, вона намагалась спілкуватися і це робила відверто українською мовою. Вона сміливо дивилася у вічі своїм кривдникам. І коли вона витримала оці нелюдські е, перебування в казематах російських тюрем, е, і вона повернулася в Україну, вона в першу чергу впала на українську землю, почала її цілувати, вона босоніж пішла е, назустріч волі. Ви знаєте, що е, навіть оці елементи поведінки Надії Савченко, вони заслуговують на особливу увагу. Ну це щиро йде, це від душі. Вона справді українка, справді патріотка, справді нескорена. Таких героїв, таких героїнь нам дуже потрібно. І згадуючи вже цього недолугого президента, е, так і хочеться звернути увагу громадськості на постать Надії Савченко, що оце, дивіться, люди, це наш майбутній президент. Тому що вона своєю біографією, так, вона не є політиком, так, вона не має, можливо, політичного досвіду, але вона своєю життєвою поставою, своєю поведінкою продемонструвала, що це справді берегиня всього українського, що це захисниця е, української ідентичності, що вона відверто дивиться у вічі е, Російській імперії і сприймає цей виклик, її це голодування, її оці знаки зневаги навіть до президента Російської Федерації, мовляв, я жінка, я начебто квола е, і е, жінка як така, але я протистою всій Російській імперії е, своєю е, такою Безконечною любов'ю до України, і, і вона дійсно перемогла. І сьогодні ми вважаємо, що е, це справді найкраща кандидатура на президента. Ми ж знаємо, що в Україні президента можуть обрати тільки того, кого знає вся Україна, кого знає через телебачення, через засоби масової інформації. Сьогодні найбільш позитивною постаттю, найбільш е, такою, яка відповідає за свою принциповість. Ви зверніть увагу, вчора навіть коли Порошенко вручав Надії Савченко нагороду Героя України, вона не усміхнулася, вона не подякувала, тому що вона знала, хто перед нею стоїть. Вона знала, що це стоїть, по суті, ворог України. Вона прийняла цю нагороду мовчки, тому що все-таки вона вийшла на волю, ну і якісь зусилля були зроблені, але вона в її очах вбачалося, як вона ставиться до цього так званого президента. Отож ми, українці-республіканці, закликаємо підтримати Надію Савченко, підтримати її рух зараз за національне і соціальне звільнення України і підтримати її кандидатуру, імпічмент Порошенку і підтримати кандидатуру на президент. Отже, Савченко наш президент. Героям слава!